Пау, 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 любі друзі, всім привіт! І сьогодні ми залетіли разом з Санючком, який уже поплив чогось сам, е!
Пацан, я тут вообще акул кормлю своєю лодкою. <laughs>
<laughs> Залетіли ми в режимчик MAKE A BOAT, тому що, в принципі, ви самі просили цього. Дімон, зайди, зайди, подивись, що там, там обалдеть. Зайшов я, і тут реально обалдеть, походу. Слухай, диви. А ну.
Обалдеть, тут якась штука їде, 100 тисяч баксів стоїть.
В смислі штука їде 100 тисяч баксів коштує, що?
Ну, якась шмотка 100 тисяч доларів коштує, ти представляєш?
Да?
Угу.
Обалдеть.
Да.
А ну, забрав я грошей, і тепер мені пропонують купити бензилін. За безкоштовно.
Ну, тобі безкоштовно дадуть, да, а остальне все платно.
Да. Опа, перший раз можна їхати, да? Ну, погнали.
Що, без мене поїхав, пес?
Да. <laughs> А що мені?
Щас я тебе дожену. А знаєш, що дожену?
Бо ти купив ще одного мотора?
Да.
Обалдеть, ти пацан.
Опа. Ти взірвав мене!
Оба. <laughs> Я вообще нічого не робив. <laughs> Пацан, це ти сам, я тут ні при чому.
Чувак, тут, короче, в чому прикол?
В чому?
Надо ейрблоки, щоб ти не тонув.
Да, я бачу. Тонеш.
Поняв?
Прикол.
Да. І треба мотори, бензин, тут ось нітро є, ще сідушки. Коротше, тут ще прикольно. Тут є сохранялки, ти можеш сохранити собі пару різних всяких штук.
Ну.
Тут є трейди.
Угу.
Ну, коротше, прикольно. Можна вдачу прокачати ось за 1000 коїнів, і в тебе будуть крутіші шмотки випадати.
А, я поняв, про яку ти штуку казав, кстати, за 1000. <laughs> Я поняв, я її знайшов. Побачив точніше.
За 1000 чи за що?
За 100 тисяч.
Да, там якийсь контролер, поняв?
Да. Прикол тупо.
А, ще коли ти їдеш, в тебе бензин кінчається, тут є кнопка Refuel, але вона стоїть 29 робоксів, щоб ти ще раз заправився, коротше.
Ну, конечно, а як ти думав, що тобі все за безкоштовно буде? Що? Щас, да.
Ну, конечно, конечно.
Да, ти що, забув, яку гру ти грав?
Ну, 800.
<laughs>
<laughs> Грав в гру. Так, обалдеть, мотор 5К. Ну, у мене немає. 100 тисяч, ось Trust контролер, ейрблоки. Хочеш легко та недорого купити речі в Роблоксі, але не знаєш, де це зробити? Ковшоп – телеграм-бот з великим асортиментом товарів із багатьох популярних режимів: Grow a Garden, Dead Rails, Steal a Brainrot, Toilet Tower Defense і SpongeBob Tower Defense та багато інших, які з'являтимуться згодом. Тут ти завжди знайдеш нових та актуальних юнітів за низькими цінами, які постійно регулюються. А приємний та зручний інтерфейс магазину допоможе тобі знайти бажаний товар всього за пару кліків, який наші співробітники швидко доставляють на пошту чи передають трейдом. А постійні розіграші та акції дадуть тобі можливість отримати халявні геми, не витрачаючи купу грошей. Переходь в ковшоп по посиланні в описі і ставай найкрутішим гравцем в своїй улюбленій грі.
Блін, по 300 баксів, я ж вроде дешевше їх бачив.
Я тут, коротше, закупився вообще на всі гроші. А ну побачимо.
Я нітро купив.
Обалдеть ти, пацан. <laughs> З нітро. У мене зараз ось стоїть три мотори, три цих бензинових штуки.
Да. Ага.
Ну, я б не сказав, що я прям далі стоїть. Мені, коротше, треба більше бензину, я поняв.
Все, у мене є нітро, чувак. Я на нітро їду.
Да? І як воно дуже бустить?
Ну, треба його зажимати, і воно тебе прискорює, базару.
А, зажимати ще й.
Да, його треба, типа, держати включеним.
Вік нітро. Ага.
Прикольна тема. За 700 баксів.
Ну, в цілому. <gasps> Better мотор 17,5 тисяч. Він прям як золотий виглядає, поняв?
<laughs> Обалдеть. Ні, це прикольно. Оця система з конвейером цікава. Що ти не АФК будеш стояти, лутати ці всі штуки, а тобі треба, блін, дивитися, це все наблюдати, це все, коротше.
Да. Це цікаво, прям, це цікаво.
Да. Це базару нема. Нормал мотор 1500 баксів. А ну. Пацан.
Ну, я ось теж купив собі нітро по прикольчику.
Угу.
Ну, прикольна штука насправді, да. Мені тут прям нравиться, що ти собі сам нажав, коли захотів відпустив, коли ні.
Да. Да. Ну, поки ти ось підлітаєш, то воно тобі не надо.
Це прям нормально.
Ну, ось дивись, я щас їду, щас я з нітро розженусь, я їду зі своїми моторами, з нітрухою 59. 59 я їхав. Ось нітруха кінчилась, 46, 45, 45, коротше.
Ну.
Ну, у мене три мотора, я помаленьку погружаюсь під воду, із-за того, що блоків маловато.
Угу.
Ну і все. Ну, у мене один нормальний мотор, а два обичних.
А.
Ой, три обичних.
Знаєш, скільки стоїть Best Fuel?
Скільки?
75 тисяч, чувак.
Чувак, я бачу Омега Fuel за 450 тисяч.
А, ще краще, я поняв.
Фіолетова.
<laughs> Я поняв.
Ти поняв, да?
Я поняв.
Ось о, Normal Air Block. 1500. Бо вони є стартер, є Normal, є Better.
Угу. Та їх там, чувак, вообще прям купа.
Опять Omega Fuel. У мене тільки Omega Fuel лиються і все, ти поняв?
Ну, я обичних собі ось понакуплював, та й все, в мене грошей більше не хватав. Зараз буде мем, якщо я просто начну тонути із-за того, що я стільки його понакуплював. <laughs> А ну? Ну, обалдеть, кстати, нормально даже. Бензин не так сильно тягне мене вниз. Мої трошечки оцих, скільки в мене тут їх 6 штучок, вони прям справляються.
Ну, я аірблоків трохи добавив, ти знаєш, у мене все, в принципі, хорошо. У мене їх теж 6 штук, у мене 6 блоків.
А скільки ти пропливаєш?
А щас тобі скажу, я якраз пливу, але я пропливаю нормально.
Бо я ось вже за. Ой-ой-ой. <gasps> Пацан.
Що там, акула?
Ти 1500 пропливав?
Ну, тут ось стіна.
А тепер ти поняв, в чому прикол там? Чи ще не поняв?
Ні. Ні, ну я до неї чуть-чуть не доплив.
Ну, от коли допливеш, скажеш, як тобі відчуття. <laughs>
А що? Ну я не можу поки туди допливти.
Бо я думав, я там прям розіб'юсь, поняв?
А ти через ню, типу, пройшов, да?
Ну, побачиш. Я спочатку даже не поняв, що мені робити, я просто дивлюсь на цю стіну, думаю, опа, халепа, а як будь?
Угу.
<laughs>
Блін, хороший мотор 5000 стоїть, а у мене скільки? 1700. Ну я не знаю, що робити, я маю, блін, бензиліна якогось куплю.
Ну, дам. Купляй, це штука. Опа. Омега Нітро, 425 тисяч. Поняв.
<laughs> Омега Нітро, каже.
Поняв, непогано. <laughs>
А я бачив омега паливо.
Ну, я теж пару раз бачив. Good Air Block 6 тисяч коштує, представляєш?
Да, вони капець. Ну вони, мабуть, краще себе почувають.
Вони прям.
Ось нормал паливо я візьму.
Ну да. Повинні, да.
От щас я доїду. От щас мені цікаво, що там буде. Ти мене, блін,
<laughs> Не дядя.
заінтригував.
А edit тут кнопка безкоштовна, воно колір. А, воно все робуксів коштує, да.
А, колір малювати теж бабки?
Ну, ось shape якийсь, типу, це, я так розумію, вугли можна буде підрізати, то це в ребітхах і матеріали в ребітхах. А колір, то, типа, ну, за 9 робуксів.
Так, а ну, я таранюся в воду. А, це водоспад, яким ти піднявся, йо-моє.
Поняв прикол, да? <laughs> Я ж кажу, я?
А далі ти спадаєш.
А, даже так.
Да, далі ти спадаєш вниз. Ну я чуть-чуть опять не доплив, типа там 100 метрів, грубо кажучи.
Угу.
Ну, прикольно.
Ну.
Thrust контролер, це мені інтересно, що це таке? 100 тисяч стоїть, ти представляєш?
Та це жорстко, пацан. Це прям жорстко. Ждав, ждав я, звісно, крутішого бензина, так він мені і не випав. Поїдемо, коротше, так. Зато купив ще собі нітрухи.
Да, я нітруху теж купив, і я купив, кстати, кращу, чим була в мене изначально.
О, даже так.
Да, в мене нітруха непогана. Я тебе щас дожену.
Доганяй. Тільки не таранься.
Тільки давай не таранити один одного, да.
Да. <laughs> Бо це буде лабуда. Обалдеть, я там моторів нацепив.
<laughs> Пацан, у мене їх 5, у мене 6 штук, 6 моторів, я продав.
<laughs> Я й не бачив. <laughs> Мене всього 6, ой, скільки 6, кажу, 3.
Я моторний бро.
Я сі такий так манюнький, поняв, бензином обставився та й пливу по чуть-чуть.
<laughs>
А
Ні, то я бензином обставився. А я спригнув, кстати.
цей прям зарядився там. І вижив?
Я заряджений вообще жорстко. Да, все нормально, нічого, мене не втаранило. Все окей.
Ну, нормально.
Тільки отут спригувати, бач, надо на центр, бо тут ось, бач, є оця штука.
Да, бустер, бустер, бустер.
Щоб далі допливти.
Ну ти не особо дальше мене доплив, насправді.
Ні, так ми тому що, ну, плюс-мінус однаково ж йдемо, поняв?
Ні-ні. Мене 2000. Я хочу купити от таких блоків.
Ми. У мене 3500. Я вважаю, що обичні блоки нема сенсу брати. Надо брати air блоки.
Да, ну чисто air і все, типа. Для чого друге щось брати?
Ну да, других таке відчуття, наче і типа і не надо. Це не потрібно.
Ну, от воно, мабуть, тільки більше тебе тягне, поняв, вниз і все.
Да, і ти будеш, типа, ну, тонути.
Угу.
Так, блін, нітро манить, але я хочу. О, better мотор 17500, ні, дорого. <laughs> Good паливо.
<laughs> Зато так обрадувався, да?
Good паливо, 2500 зелененьке таке. Ну, у мене нема денег. А, у мене є на нього гроші, 2500.
Ну, пацан, серйозний ти.
Ну, блін, мотор не куплю.
Ну, блін. А з іншої сторони, нащо тобі мотор?
О, омега мотор. Омега мотор, півмільйона.
О, це.
Нормал мотор. І саме нормал мотор випав, поняв?
1500.
Серйозно.
Да. Ти представляєш?
Ню.
Так, ладно, бензин поставлю. А ну. А, ти поплив. Ладно, давай я теж попливу.
Да, я собі поставив просто зверху ще два мотора, поняв? І трошечки бензиліна.
В смысле зверху?
Ну, не зверху, в смислі, вдобавок.
А, поняв.
Отак от. І ейрблоків теж дві штучки.
Ну, я оце ж купив, типа, нормал паливо, а воно 2500 коштувало, поняв?
Угу.
Зелененьке таке.
О, пацан, ну це ти, звісно, прям прикольно придумав насправді.
І тепер, по ідеї, я щас допливу даже до того трампліна. Ну, 100% допливу, чоби ні. Я ось якраз по центрі ось спригнув.
Я якраз з двох, типу, цих трамплінів зміг зловити, поняв?
Да, я бачу, я ось теж.
4000 залутав.
Я теж ось зловив і чуть-чуть далі мене ще протягнуло. Ну, я, ну, плюс-мінус так само приїхав, як і ти. Я 4200 получив.
Ну-ну. Чотенько, пацан, чотенько.
Ультраблок, обичний ультраблок, 25 тисяч, Дімон.
<laughs> А запитання, на що він такий надо мені, ні?
Я поняття не маю. Так, я хочу мотор у мене.
Неначе трошки мені й впадло, ні? Я даже поняв, наскільки повірив в свої сили, що я хотів купити.
Ого.
Ну, конечно, як ти думав.
Тебе, блін, все солідно.
<gasps> Це що жовта штука така?
О, моторчик.
А, це Better Nitro. Я подумав, що це якесь жорстке. Що, пливем?
А, щас, да. Також я зроблю. Також я зроблю. Мені сподобалась твоя ця історія про.
Конструктор, типу, чи що?
Типу. Да. Ну, я отакого все зробив.
Ага. <laughs> Я поняв. Ні, кстати, тебе три оцих, типу, крутих мотори, непогано так.
Ну да, мене норм. Ну, в принципі, я готовий пливти.
Ну, поїхали. Я поплив.
А, поїхали. Постоянно кнопку гублю, поняв?
Да, непривично, що її, типу, збоку поставили чогось.
Да. Ну я капець быстро пливу, ще в тебе можу втаранитися. Давай тако акуратно.
Пацан. Я даже трошки правіше взяв, якщо що там. <laughs> А то ще розтрочиш мене десь по дорозі, воно мені надо.
Давай, давай, я на обгон пішов. Та ні, скоріш за все, я сам просто розвалюсь.
<laughs>
Но, чувак, бензик тратиться капець з моторами.
Ну, конечно. Бензилін того в цілому і надо купляти, пацан.
Я, конечно, швидше. Да. Ну, блін, я даже до цих арок почти не доплив.
Угу. Ну.
Ну, ти зараз якраз допливеш та побачиш, куди тебе дотягне, куди мене. Ну, ти взагалі, я бачу, далі набагато пішов.
Я ще на один бустер випригнув. <laughs> Прикольно.
Да, я бачив.
Нормально. Має більше 202, ось 2600 метрів в мене. Та й нормально.
Так, ну я скупився.
5000. Ти прям скупився?
Да, я прям скупився капець, тому що мені, коротше, пощастило. Я зловив хорошого мотора, я зловив паливо зелене, ще одне. Подивись, скільки в мене моторів.
Ти там вообще заряджений, пацан, походу, на ці мотори, да?
Да, я їх люблю. Подивись, що, диви, диви. Ну, у мене 160 баксів осталось, но у мене тут капець.
Да, я бачу. А я в надії, поняв?
Ти готовий пливти?
Та я в надії зловити якийсь крутий цей.
А, ну то в принципі, да, в тебе ж є 4 тисячі, ти можеш, по ідеї, нормально скупитись, так сказати.
Бензилін. Да. Все нормал блоки покупляв, ейрні, поняв оці. У мене щось трохи вниз почало тягнути.
Угу.
О, якраз зелений бензилін получив. Чітко.
О, це круто. У мене таких два, але я все одно, бач, менше проїжджаю, чим ти, бо мотори.
Ну да, в тебе моторів купа прям. Якось нереально багато моторів.
Що нереально багато? Це нормально, зато я розганяюсь, пацан.
Да?
Але після трампліна я дуже багато пригаю, поняв? Із-за того, що в мене ейрблоків багато, а ти після трампліна прям довго пригаєш?
Ну. Ну, я б не сказав, що прям довго.
Ну, я прям довгенько. Ну, я, звісно, проплив дуже багато, я почти 3000 метрів. Ну, я, напевно, й допливу 3000, якщо пожду.
О.
А ну.
Ну, це нормально, пацан. 3000 це прям.
Да, рівно 3000. 6000 дало, 6100.
Хорош. А, ні, я все одно теж довгенько пригаю, поняв.
Да, ну я стрибка 2-3 роблю.
Ну да, десь теж так.
І, пацан, я не зміг втриматись.
Що ти щось купив ще, да?
Да.
Щось серйозне? Якийсь мотор?
<laughs> Ну да. <laughs> Хороший мотор, пацан.
Ага. Ага. <laughs> Ага, я поняв.
Зелений.
От манить він тебе і все, да.
Не, ну нормас, моторчик.
Ну, нормас, нормас. У мене є 6 тисяч. Я хочу ще бензиліна.
Це прям бабла нормально. А ну попливли. Ні, ну я прям. Зато я пригати почав менше. Ну, точніше, бистріше розганятися, поняв?
Да?
Ну я ось без нітрухи, дивись, я без нітрухи їду 82 з копійками.
О, ну це нормально, кстати.
Да.
Зелений мотор просто може він дуже важкий і тебе того не так починає кидати.
Можливо.
В цілому це логічно. Було б.
Але тут прикол в тому, що тобі просто не завжди нітро надо. Того дуже хорошо, що його можна так і нажимати, типу, окремо.
Да.
Ну цей раз я проплив набагато далі. Тут взагалі далі цікаво. Після того, як ти піщані оті дюни проходиш, то все далі тако, а далі опять пісок.
Угу. Ну і тепер ти мене заінтригував, пацан.
Да, ну тут я вже почти 4000 метрів, я, блін, ну капельку не дотягнув до бустера оцього, поняв?
Угу.
Ну 8700 дав, це багато. Бетер паливо золоте, 15 тисяч.
Ну, це солідно. А я ж душе одне зелене, поняв.
Бетер мотор 17 тисяч. Ну я поки обичні купляю.
У мене взагалі якась лабуда така виїжджає.
Що робити?
Ультра Airblok 60 тисяч. Тут ще є ультра.
Я думаю, що далі ми дійдемо до цього, тому що поки що нам, типу, воно не треба.
Ну да. А, мені вийшло мегафуйль, я тепер поняв. <laughs> Прикол. От таке гарненьке.
Я оце думаю, маю вдачу прокачати. Я прокачав вдачу, а її можна тепер переключити.
А, ось, о, пацан, в натурі.
Да.
Лол.
І ось о, в мене тут появились, ну, в списках лучші шмотки. Ось о, зелене паливо приїхало.
Обалденно тобі, пацан.
<clears throat> Та ти що, не купив воно? 1100 я купив.
Та то все купив уже, да. Просто перед цим же ж то я не знав.
А, ну, я десь завтикав.
Ну.
Бо я вроді казав.
О, все good. А, це good nitro. Мені треба good паливо, пацан.
Ну, good паливо я би взяв, бо я би, звісно, галімі не хотів би брати особо. Золоте зато вийшло.
Better Fuel 15 Да.
<laughs> За 15, да, мені теж вискочило.
<laughs>
Ну, у нас різні шмотки їдуть ось, бо я бачу.
Угу. Ну то це, кстати, ну, кульно, насправді.
Да. Ну, ще прикол в тому, що якщо в тебе ось щось омега, я можу за 30 робоксів його стирити, поняв в тебе?
А, даже так. Тут і така штука є.
Да, то типу. Да.
Це вони нормально, звісно, придумали.
Да, ну це якщо в тебе ось омега якась поїде, поняв, по приколу.
Ну да.
А вона 600 тисяч, я бем нажав ось стіл, і вона 49 робоксів, но це tier 1, а ось Better Block, він теж tier 1, 49, ось бочка велика. Скільки вона стоїть?
<laughs> 175 тисяч.
О! Ця tier 3, вона 500 робоксів стоїть, поняв, щоб стирити.
А, он як.
Там все продумано, пацан, щоб ти, ну.
Ну, хоча би так, хоча би так.
Ну да, бо можна було б собі за робокси чисто класні шмотки повикидати, ну, позабирати.
Ну да. Було б не cool. А мені даже з прокачкою цієї штуки не випадає зелене по. О, нарешті наплакав. Давай, я вже, ну, прям держу ці 2500 тільки на нього. <laughs> Є. Бам. Бам. О. А ну.
Ну я капець пливу.
В плані швидкості?
Ну да, 82 я їду, але цього, в мене вже і бензина хорошо, так. Ну, типу, мені поки що все нравиться.
Ну, нормально. Ну, я пливу ось без нітро 44.
У тебе моторів меншечко. Але в тебе все в бензин вкинуто, да?
Ну, у мене взагалі їх 5 штук. Ну да. Я чисто дистанція пацан, поняв.
Ні, непогано. Ні, ну ти да, ти такий дистанція чел. <laughs> А ти вже доїжджав після пустелі туди?
Ня, я ж стояв, чекав те паливо, поняв. <laughs> Видивлявся його.
А, точно, точно.
Але я тако дивлюсь, я, походу, можливо, навіть і не доїду.
А чо, ти ж бензин чел. Ну я ось вообще вже далеко приїхав. 5000 метрів, тут далі такі тунелі, йо-моє.
Ну, в мене 2900 ось, 3. А, якийсь зимній ось я бачу. Я до нього не доїжджаю, але я його просто бачу.
Да.
Обалдеть.
Да. А в мене 14 тисяч, а тут проїжджає бензин за 15, мотор за 17.
Ну.
А мені не вистачає, що на то, що на то.
І проблема. Ну, в принципі, думаю, пацан, тобі в наступній серії хватить, тому що ця вже підходить до свого завершення.
Ну, режимчика ще імба.
Ну, режимчик вообще прикольний, бачиш, нам не посоветували щось таке дебільне. Режимчик прям вообще бомбовий.
Диви, ще один мотор.
Ага.
<laughs> Я моторний мастер, чел.
Такого навіть в Карлсона немає, поняв. <laughs>
<laughs>